Ось у нас ми нажимаємо файл, нажимаємо друкувати. І зразу вибираємо буклет. Далі заходимо в налаштування принтера і вибираємо друк по довгому краю, не короткому. Нажимаємо ОК. І далі нажимаємо ОК. Він коли надрукував першу частину, ви його берете, розвертаєте. Ззаді ще такі порожні аркуші будуть. У вас буде інструкція на екрані розвернути. Там ви розвертаєте як по інструкції. Тобто ось таким чином і за верхній край я підняв і вставляю таким чином. І далі воно нам надрукує так, як потрібно. Я нажимаю продовжити, і він далі друкує. Коли надрукували, скласти пополам і буде порядок. Ось я показую перша сторінка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома порожня і восьма.